А сьогодні ми з вами знаходимося на хуторі Шевченко. В продажу з'явився будинок на 22 сотках земельної ділянки, поруч міський транспорт, ділянка шириною 28 метрів. Плодові дерева, виноград. Будинок площею 71 метр квадратний, цегляний, металопластикові вікна, просторий коридор і веранда. Це наша кухня. Вона понад 12 метрів квадратних, котел опалення, кладова для зберігання всіляких речей. В будинку три кімнати. Це наша дитяча кімната. Обладнана ліжечком на двоє діток. Ліжечко розкладне, спальна кімната. Простора зала понад 25 метрів квадратних. Я чекаю на ваші дзвіночки.